Привіт-привіт, мої хороші! Розпаковка. Значить так, невеличка, але є. Тут заїжджала в дракончик, купила червоної рибки. Це в нас буде на п'ятницю зимовий варіант салату Цезар. Ну, це буде щось надзвичайно смачне, так що майте на увазі. Потім все покажу, як я його робила. Так, слівки лінівки за тебе. Так, плин миючий на соді за тебе. Сіль за тебе. І дівчата сьогодні на акції. Дуже гарна акція на маргарин. Пів кіло сорок сім гривень. Надзвичайно гарна акція, рідко така велика буває, але сьогодні вона є. Вчора я купляла маленький, теж була ціна безподобна двадцять три гривні. Сьогодні та, що була вчора двадцять три, сьогодні вже тридцять з лишнім. А сьогодні оця сорок сім, при тому, що звичайна її ціна шістдесят з копійками. Так. Мішки для сміття. Блін, як заклинить, знаєте, на злові це капець. Мішки для сміття на шістдесят літрів. Так, каша для тварів, а то каша для нас гречана. Ну, а, ну, трубинку купила, тому я там та порвалася. І отаке. Всім гарного дня, цілую, люблю, бувайте!